Друзі, вітаю вас. П'ятниця, вечір. Я Олексій Ляшенко. Завтра в суботу о двадцятій нуль нуль у нас прямий ефір, стрім і, як завжди, дуже відверта розмова. Та, яка не буває в запису і не буває в випусках. Почати я сьогодні хочу з того, з поїздки нашого президента на оцю зустріч європейських лідерів в Будапешті, де його Орбан заблокував, де не показали його виступ, скрізь не показали, принизили Україну. Орбан, влада Угорщини принизила Україну в обличчі нашого президента. Але, ну, люди почали розповсюджувати, розповсюджуйте виступ нашого президента. Там дуже цікаві речі, але Орбану це не подобається, тому що Орбан, як і вся Російська Федерація, вони живуть на брехні. І чомусь Євросоюз це продовжує їсти. Просто їсти. Можливо, як мені написала одна підписувачка, а Євросоюз держить Орбану, тому що він предсказуємий. Вони знають, що від нього не Орбана держить, а я <laughs> маю на увазі Угорщину. Ну так ладно. Так от що сказав президент. Збитки України від агресії Російської Федерації сягнули вісімсот мільярдів доларів. Це сказав президент. Збитки, яких зазнала внаслідок агресії, потрібно якось компенсовувати, сказав Володимир Олександрович Зеленський. Зараз є замороженими тридцять мільярдів російських активів. І то це не прямі активи, вони заморожені. Це проценти, це, знаєте, це ось те, що набігало, це там на облігації, на все. І начебто рішення є. І начебто всі згодні, окрім там Угорщини чи ще щось, але це можна обійти. І начебто все всі хочуть, і начебто всі раді допомогти, але їх просто не дають. Їх просто нам не дають. Чому? Або вирисовують якісь там умови, куди витрачати, у кого купувати, кому заплатити, що зробити. Друзі, якщо, якщо партнери, якщо ви вирішили надати російські гроші, не ваші гроші, не ваші, а російські заморожені активи нам в Україну, ну можна поставити одну умову на зброю і це контролювати. Я так думаю, це буде правильно. Ну, правда, президент каже, дайте, і ми самі будемо знати, де, у кого і що купувати. Він наголосив, що Україна зараз потрібні ці активи для закупівлі зброї. Зброї вперше та побудови житла для людей, які його втратили.
Зараз є триста мільярдів Доларів російських активів, заморожених російських активів. триста мільярдів доларів. Україну вони зруйнували за оцінками міжнародних інституцій. Зруйнували десь біля на сьогодні вісімсот, вісімсот мільярдів руйнацій в Україні. Заморожених активів російських триста мільярдів. Всі кажуть, що ви будете робити, якщо Трамп не буде вас підтримувати фінансово? Де ви візьмете зброю? Як ви будете захищатися? Я вам відповідаю. Можна нам взяти триста мільярдів, які належать нам? Можна ми візьмемо триста мільярдів, підтримуємо наших людей і купимо на ці гроші в усіх країнах світу зброю? Можна ми самі будемо вирішувати, яка нам потрібна зброя? Можна ми самі будемо вирішувати, що з цими грошима робити? Можемо ми віддати просто квартири людям, які їх втратили квартири і не змогли знайти для себе життя, поїхали за кордон, а вони працювали в Україні і платили би податки.
Згоден, сто відсотків. Дві головні проблеми зараз в Україні. Це зброя і е, захищати свою державу, і п'ять мільйонів біженців, які втратили не тільки житло. От не тільки житло. Ну, звик, ну, звикайте до цього. Все втратили. Втратили життя. Хоча вони живі, живі всі, да? Але життя. Ось мені шістдесят років. І мого життя, що воно було п'ятдесят вісім років, його вже немає. Я просто, вибачте, що я до себе, тому що я це розумію. Частина велика людей цього не розуміють. Також Володимир Зеленський зазначив, що сума коштів, які Росія отримує від використання тіньового флоту, в рази більша, аніж допомога України від всіх наших партнерів.
Я сьогодні розмовляв з партнерами на саміті, я їм наводив а приклад тіньового флоту Російської Федерації, який йде водами країн Європейського Союзу, країн НАТО, російський тіньовий флот, який заробляє одинадцять-дванадцять мільярдів доларів на місяць. Множимо на дванадцять місяців, а потім ще дванадцять місяців. І я вас прошу тільки це порівняти. Всі ці гроші порівняйте з тим, скільки Україна отримала допомоги. Знов-таки вдячен за все, без закидів, але тільки один тіньовий флот Російської Федерації, на який не було покладені санкції, заробив за два з половиною, майже три роки війни більше, ніж вся допомога всього світу Україні в цій війні.
І це Орбан не показав. І це ті, хто обслуговував цю зустріч, викреслили, закрили і не показали ніде. Ну, давайте ми шукати і розповсюджувати. Ну, далі йдемо по міжнародочки. Так, просто, просто новини, друзі. Найрішуче засуджують корейське, <laughs> корейську присутність в Курській області і Те, що Корея почала воювати з нами, найрішуче засуджують голови Міністерств закордонних справ країн джі сім та трьох інших країн. Вони засудили, виразили серйозну стурбованість. Серйозну стурбованість. Ось вони написали, ми найрішучим чином засуджуємо зростаюче військове співробітництво між ка ен де ер та Росією, включаючи е, війська, експорт ка ен де ер та незаконні закупівлі Росії балістичних ракет у ка ен де ер і порушення численних резолюцій Ради безпеки ООН, а також використання Росією цих ракет та боєприпасів проти України. Йдеться на сайті Міністерства закордонних справ Японії. Дякую вам, міністри закордонних справ Австралії, Канади, Франції, Німеччини, Італії, Японії, Південної Кореї, Нової Зеландії, Великої Британії, США та високий представник Є С Жозе Бар- Барборель. Працюють над скоординованою реакцією на цю подію. Слухайте, ну це що вчора трапилось? Чи сьогодні? Чи навіть тиждень? Чи навіть місяць назад? Будь-які речі, я вважаю, от по життю я так вважаю, людини, як будь-які речі, будь-які теми, будь-які висловлювання людини, будь-якої людини повинні мати наслідки. От якщо ми засуджуємо, чи ви засуджуєте, то які ваші дії? Це ж дуже просто. Або в кінці сказано, ми просто засуджуємо, нічого ми робити не будемо. Або ми заборонимо цукор, торгувати цукром з Росією чи з ка ен де ер. Неважливо, от, от зрозумійте, неважливо що. Або ми заборонимо привітатися з, Росія, з російським урядом, де б ми не зустрічалися з їхніми офіційними представниками. Ну що завгодно. Або ми заблокуємо порти, або ми надамо Україні більше, ну що завгодно. Але повинні далі йти дії. Якщо їх нема, ну, розумійте самі. А ось е, ітоги, і, ось дії і ітоги е, з тієї сторони є. Всі дуже громко, шумно обговорювали візит Гутерреша, генерального секретаря ООН, на БРІКС, в Росію, обнімашки, цілувашки, танцювашки з Путіним, з Сі, з іншими, жер хліб, пив самогон і так далі. Ну, дід бабки брав, все, я не хочу далі. Так от, ітог. Там завжди є ітог. От чому там завжди є ітог, з нашої сторони і з наших партнерів немає результату і підведення ітогу. Це як я завжди кажу. Є вхід в будь-яку ситуацію і повинен бути вихід з цієї ситуації. Якщо цього нема виходу, Ну тоді навіщо ти взагалі заходиш? Так от, окупаційну владу Криму запросили на сесію Всесвітнього форуму міст, який відбудеться за підтримки О О Н. Міністерство закордонних справ України закликає генсека О О Н Антоніо Гутерреша вжити заходів і припинити використання форуму для спроб легімітизації тимчасової окупації українських територій. Та закликаємо ми, ми можемо закликати, кричати, вибачте, візжати, піщати, скільки завгодно. Там повезли в дипломатиках грошики. Зрозумійте, ми не можемо так давати. Цивілізований світ демократичний не дає гроші. А Росія дає. Оркостан, Кацапстан, вони дають. Заспокойтеся, друзі. Просто вони працюють за гроші. Вони такі. І немає там ніяких цінностей. Немає ніякої там людяності. Немає там ніякого співчуття. Там взагалі нічого такого не існує. Дід Антоніо, я вже казав, забезпечує нащадків. І плювати йому на те, що вчора вбили немовлят у нас. Ось і все. Плювати йому. Ну і останнє. У Нідерландах після матчу Ліги Європи між Аяксом і Макабі стався напад на ізраїльських вболівальників. Це Times of Israel написали. Зловмисники з палестинськими прапорами, які вигукували гасла на підтримку Палестини, напали на фанатів із ножами. Поліція затримала близько, близько вже шістдесяти двох осіб. Постраждали десять ізраїльтян, двоє зникли безвісті, не можуть знайти вже шістьох, це початок був. Ізраїль направив літаки для евакуації, а Цахал готує рятувальну операцію. Значить, що я вам хочу сказати? Ні, це, це ж не ствердження, я ж там не був, я не в ГУР, я не в уряд, я взагалі блогер Донецької області, який намагається думати. Було тренування в Крокусі в Російській Федерації. А скажіть, хто взагалі, от хто думає, хто взагалі стоїть за всіми терактами, за всіми нападами, за всі, е, знаєте, скрипалями, літвинами, за всіх, кого вбивають. Ось льотчика вбили, той, що вертольот пригнав. Ну там, я думаю, він також е, трошки вчинив неправильно, поїхавши туди. Хто? Це все організовувало. Раніше всі теракти організовував Радянський Союз. У них таліби, у них е, всі ці були, були там саме Бен Ладен, це все їхні друзі. І це все формува-, формується там у, у, в Російській Федерації або на їхньому Кавказі, там, де вони можуть, там в горах, там же, ну, можна заховати і в тайгі, і скрізь. Спочатку Радянський Союз організовував, ну, дев'яносто відсотків терористичних актів за кордоном. Якщо не організовував він їх, то він фінансував їх, зрозумійте, то він їх фінансував. Зараз же нічого не змінилося. На мій погляд, на мій погляд, це було або профінансовано, або організовано Російською Федерацією. Я Знаєте, мені дуже шкода людей пострадавших. Але влада Ізраїлю, вона для своїх людей робить оце все. Цілує в дупу Путіна, не дозволяє президенту Володимиру Зеленському відвідати Ізраїль. Взагалі Україну вважає частиною Росії. Влада Ізраїля сама підставляє своїх людей під Російську Федерацію. Продовжуйте це, люди. Продовжуйте. І ми будемо продовжувати збирати на РЕБ. Завтра я буду доповідати на прямому ефірі, що там з грошима. Донатимо, друзі. Обов'язково підтримуємо канал, якщо ми хочемо допомагати нашим воїнам. А це потрібно, вкрай потрібно. Я розташую сьогодні передачі посилок, ви подивитесь. Підпишіться. От хто дивиться, не підписаний, підпишіться, це допомога каналу. Поставте вподобайку, це допомога каналу і збору, більшому збору для наших воїнів. Розповсюдьте, це допомога каналу і збору нашим воїнам. Пишіть коментарі, пишіть ваші думки, пишіть, як ви думаєте, хто зорганізував оцю бойню в Нідерландах. І переходимо плавно до наших баранів. Друзі, так ось наші барани. Наші барани бувають різні. Бувають великі, бувають маленькі, бувають бекаючі, бувають мекаючі, бувають ідіотами, бувають розумні барани, різні барани бувають. Я хочу, щоб ви подивились на це відео, яке випустила Європейська солідарність, там Порошенко Марина, там В'ятрович, там ще хтось, про пам'ятники російським діячам, народившимся в Україні і ніколи не ставшими українцями, і інше, і так далі. Так от подивіться, що вони кажуть.
Анна Ахматова – найвідоміша російська поетеса. Її вшановують на державному рівні в Ерефії. Російські окупанти використовують її ім'я на тимчасово окупованих територіях для просування ідеї руського міру. Російська агресія, яка вбиває українців, бере початок з російської культури, частиною якої є російська література. Пам'ятник Анні Ахматовій до сих пір знаходиться на чільному місці в столиці України. Так не має бути.
Росія завойовувала і втримувала Україну не тільки силою зброї, вона використовувала для цього і російську культуру. І Михайло Булгаков був тим письменником, який став одним з інструментів російської імперської політики в Україні. Попри те, що народився в Києві, він ніколи не став киянином, тому що зневажав все українське, тому що ненавидів Україну як незалежну державу. І пам'ятник йому досі в Києві. І так не має бути.
Казимир Гапоненко – радянський піонер. Саме пропаганда та міфи зробили його героєм. Він був у складі диверсійної групи ен ка ве ес, а головне причетним до переслідування українських націоналістів та знищенню Хрещатика під час німецької окупації. Пам'ятник Гапоненку досі у Києві, до того ж на території гімназії. Так не має бути.
Ворожій російській культурі не місце в українській столиці.
От кажуть, вони все правильно. Повірте мені, на мій погляд, все правильно. Не повинні російські діячі заполоняти наші міста, села, містечка, вулиці. Правильно, не повинні верхні, так звані, народившися в українці, ставши росіянами, знущатися над українцями. Правильно. Але у мене питання. Ось просто одне питання, ну, до всіх. Війна почалась в чотирнадцятому році. Армавір правив п'ять років. І вони задають питання, чому до цих пір стоять ці пам'ятники? Та тому, що у нас війна, тому що у нас ковід був, тому що ви не даєте працювати владі, а вам ніхто не заважав. П'ять років ви нічого не робили. Чому ви за п'ять років не знищили все це неподобство? Ви бачите, які люди дуже гнилі. Люди прогнілі. Оце, оце справжні хохли, вибачте мені за таке названня. Оце хохли, коли свою вину, провину перекладають на інших. І яким плювати, що буде зараз з вами, з державою, їм аби прийти і знову красти у вас. Ось одні з наших баранів. Подивіться, оцей баран, ще один баран наш. Співак Павлік, подивіться про його, про його пояснення.
Олександр е, виїхав до Сполучених Штатів Америки, вже два роки він там зараз живе, з сім'єю разом. Вони отримали чи то зелена карта, як там називається, не знаю. Е, чи запрошення було зі сторони е, віруючих людей по, по християнській лінії, щось таке. Я так толком не знаю, яким чином він туди поїхав. Ну, тому що доросла людина. Олександру моєму на сьогоднішній день сорок років.
Подивилися? Класно, класно. Він не знає, він не знає. А цікаво, в розшук роз... видали, в розшук подало Т Ц К його оцих от родичів дітей. А тепер Стерненка подали в розшук. Одеський Т Ц К подали в розшук, але вони тепер написали, що це не спеціально було, не за критику. Я не знаю, за що його подали в розшук. Я не розбираюсь в цій темі і не хочу розбиратися, це їхнє. Але в розшук його подали. І кажуть, що він приїхав, все вже зробив, і все нормально, і його направили на В Л К. Вопросів немає. Зробили, зробили. По закону, по закону. Те, що там думає один, другий, третій чи четвертий, будь ласка. У мене питання. А подали в розшук на родичів Порошенка дітей, Луценка, Турчинова сина е- і інших. І інших, хто за кордоном.
Подали в розшук на Арестовича, на Шаріїв, на тих, хто втекли, на всіх, хто втекли, подали в розшук чи не подали? Ну, оце і гнилість називається баранів наших, розумієте? Ну і останнє. Ох, воно і міжнародка, і наше. Викладачів з Одеси затримали в польському університеті за хабар. <laughs> Викладачів з Одеси затримали в польському університеті за хабар. Вони купували шістдесят дипломів. Преса «Посполітика», пише польське видання. Співробітники Центрального антикорупційного бюро Польщі затримали викладачів на території колишнього університету Колегіум Хаймам під час спроби дати хабар сорок тисяч доларів за дипломи для шістдесяти осіб. Вони брали участь в організованій злочинній групі, заснованій та очолюваній ректором цього польського університету. Класно, ми в міжнародних О П Г, ми скрізь. У нас все йде скрізь. Ну як так? Ну як так, скажіть? Оце наші барани. Оце, друзі, наші барани виходять. Що будемо робити? Що ми будемо з вами робити? Дивіться, у Львові відкрили сільпо. Те, що Рошен відкривається скрізь, у нас відкриваються під час війни крамниці. Крамниці. А у нас не відкриваються фабрики по, для, по пошиву взуття або по виробництву якихось інших потрібних товарів, телевізорів, телефонів. Та, хай чужі, але воно у нас не відкривається. У нас відкриваються тільки крамниці. Тільки, тільки. Більше у нас не відкривається нічого. Ой, дуже шкода. Дуже це шкода. Ну, і зовсім останнє. Масових вуличних заходів на Різдво та Новий рік у Києві не буде. Слава Богу, на третій рік війни Віталя і Київрада таке вирішили. Як повідомили в Департаменті культури К М Д А, цього року проведення святкових тематичних заходів планують лише в муніципальних закладах культури, театрах, музеях, бібліотеках тощо, з міркувань безпеки. Ну, тут іще і електрика, тут багато, багато яких е, проблем, але це повинно бути ще два роки назад. І це було б дуже і дуже правильно. А ось іще у мене тут є, є такий Шахов Сергій Володимирович, а його в розшук подали. Він, він ні одного дня не був в Верховній Раді, але він онлайн в комітеті. Комітет проводиться, Шахов там, і все там нормально у них. Розумієте? Ось це наші барани, друзі. Але ми працюємо і будемо працювати. Знаєте, я не вже оце, але ми, українці, ми за Україну, ми, від, ми відвоюємо волю для України і для цих баранів, на жаль, також. Так от, друзі, передача ваших посилочок, да, подивіться на це, те, що ви передавали, і сітки, і все інше.
Бойцям з двісті сорок першої бригади передаємо пару сіточок таких від Бакума Олександра. Е, хлопці, скажіть що?
Дякуємо вам. Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!
І подяка нашим донаторам. Чорненькому Василю велика подяка. Куяніченко Ірині п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, дякую, пані Ірина, особисто від каналу. Навозенко Валентині тридцять на сімдесят. Дякую вам, пані Валентина, велика подяка особиста. Нестеровському Михайлу на розсуд написав пан Михайло. Хтось о сьомій сорок шість на Монобанк. Дякую, Мобілбанк написано. Гецько Ніні. Хтось з Приват двадцять чотири на одинадцять сорок чотири Монобанк, без прізвища, велика подяка. Хробус Тетяні на канал. Дякую вам, пані Таня, величезна вам подяка. Тіщенко Наталії, РЕБ, Лазебник Валерій, дякую, друже, дрони. Мангуш Тетяна на три частини розділила РЕБ, канал і дрони. Дякую, пані Тетяна, величезна вам подяка. І два перекази від Беньковської Ользі. Друзі, всім, всім дяка. Завтра у нас стрім. Завтра е, прямий е, ефір. Збираємо, нагадую ще раз, на РЕБ. До завтра.